П'ятий локер на дев'яносто другу бригаду.
Клас. Вообще. Все под рукой, все, що надо, ну, пожалуйста, на, на.
Одне із найголовніших питань військової логістики, це якраз, ви знаєте, це прискорення, пришвидшення, швидко під'їхати, зробити, відремонтувати, то поїхати.
Да, да. Спасибо, конечно, велике, дуже дякуємо. Тепер <laughs> намного швидше все буде. Тепер, да, у нас все під рукою, пожалуйста.
Нам все одно ще пишуть коментарі, що ці машини не доходять до війська, хоча тільки в дев'яносто другій бригаді їх вже п'ять. Можете якось це прокоментувати?
Уху-ху-ху.
Чи доходять вони до війська, чи ні?
Ну, конечно, ну як бачите.
Ви не найнятий актор.
<laughs> Нет, конечно.
Це справжні шеврони.
Конечно.
Дякую вам велике. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам велике. І ще раз хочу подякувати вам, наші донатори, за те, що постійно долучаєтесь до зборів, ніколи не зупиняєтесь. п'ять, десять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сто гривень, тисяча наближує нас до нашої спільної перемоги. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!